Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Юні криворіжці не припиняють нас дивувати своїми талантами та досягають все нових висот, навіть попри таку ситуацію в країні. Тож сьогодні у нас в гостях восьмирічна співачка Елла Кривченко, яка розповість про свою діяльність, які фестивалі зараз відвідує і в Україні, і за кордоном, а також що зараз змінилося в музичній сфері особисто для неї. Ело, вітаю тебе в нашій студії.
Доброго дня.
Ти вже у нас була, правильно?
Так.
Розповідала про свою творчість. Зокрема, тобі лише вісім років, але ти вже досягла таких висот і розпочала займатися музикою з трьох років. Розкажи глядачам нашим, хто тебе привів у музику, чому така любов саме до цього напрямку?
Мене привела до, до співу мама на різні заняття. Вона мене так, і саме спів мені сподобався.
Куди мама повела в першу чергу? І чи, можливо, вона тебе запитала: Ело, а ти хочеш займатися музикою?
Так, вона питала. І мені це сподобалось.
А звідки в тебе особисто така любов до музики? Ти любила там співати з дитинства?
Так, любила співати з дитинства, мене, мені це подобалось.
В тебе в родині хтось співає, займався колись музикою?
Ні.
А як мама помітила твої таланти такі?
Просто мама е, мене водила на різні заняття, та мені понравився саме спів, е, і так почала співати.
А на які заняття водила? Щоб просто порівняти.
На художку, е, на танці, все таке.
А саме співи чим сподобалося? Що ти відчувала в цей момент, коли от почала співати?
Просто мені з самого дитинства е, дуже сподобається співати, і так вирішила.
А які пісні любила співати? Пам'ятаєш?
Ні, дуже.
Ну, це сучасні були пісні, чи, можливо, якісь народні або іншого жанру?
Ну, там українське, англійське, саме таке.
Навіть англійські?
Так.
Знаєш мову, так, англійську?
Так.
Е, займалася спеціально для співів чи вже вивчала, коли співала?
Вивчала, коли співала.
А які тобі виконавці подобалися?
Оля Полякова, Дзідзьо, Олег Вінник.
А чим вони тебе так зачепили тоді?
Оля Полякова, те, що вона так добре співає, може досягти такі високі ноти.
Дзідзьо просто прикольно, мені дуже подобається. Е, Олег Вінник, з самого дитинства його слухаю, сподобався.
Тобто тобі подобаються такі різножанрові, можна сказати, виконавці, а ти сама в якому жанрі полюбляєш все ж таки співати?
М, В, лі- в ліричному жанрі.
Чому так? У тебе є якийсь еталон, все ж таки, на якого ти орієнтуєшся?
М, Олю Полякову.
Мама привела займатися музикою, що далі? Скільки ти часу цьому присвячувала і, можливо, змінювала викладачів, поки знайшла свого?
М, м, Глядачів е, дол- довго було дуже. Разні е, вчителі постійно м, мінялися.
А чому змінювалася? Тобі не підходили? Чи ти просто мінялася з віком?
Ні, самі. Самі.
Чого навчали тебе от з самого початку? Ти пам'ятаєш свої перші такі заняття?
М, Ми просто розспівувалися спочатку, вибирали пісню, яка мені сподобалася, та співали.
Твоя мама згадувала, що три роки – це такі були початкові кроки, а з п'яти ти вже почала більш так ширше займатися цим. Що було в п'ять років? Ти більше часу почала присвячувати, і ти вже для себе вирішила, що далі все ж таки продовжиш цей шлях чи щось інше?
М, Так, м, ш- шлях.
Яка була тоді мрія? Що ти хотіла, яких висот досягти?
Е, Стати популярною співачкою та х- е, хорошим музикантом.
Протягом цього часу ти чула, що ти юна все ж таки співачка, тому що ти активно береш участь і в фестивалях, і в різних конкурсах. Що тобі люди казали, коли ти казала, мені вісім років, я п'ять займаюся вокалом?
Говорили, що я добре співаю, хвалили.
А хто переважно тобі це казав?
В с- в садочку дитячому, там, в школі, е, на співу самому.
А загалом часто виступала в школі, там, на якихось заходах?
Так, бувало таке.
Як вчителі помітили твій такий талант і хто запрошував тебе виступати?
Просто як то саме взналася все.
За стільки років виступів ти була на різних сценах. Які такі е, фестивалі, конкурси тобі запам'яталися найбільше? Або, можливо, проекти? Можеш їх згадати? Я розумію, що їх було багато.
М, Пр- Прага, Луцьк, е, в Києві фестивалі, е, Болгарія е, та много інше.
Ти називаєш багато таких міст і за кордоном, зокрема, що там було? Це були якісь спеціальні проекти співочі, і де ти їх знаходила?
Ми по інтернету, там по Фейсбуку е, находили та співали.
А що було в Празі, зокрема, пам'ятаєш?
Е, Не дуже. Це було дуже давно так.
Тобто багато чого було. Зокрема, чула, що ти долучалася також і до школи співочої, так? Вона в Болгарії, так, проводилася?
Так.
Що це було? Хто до цього долучався? Це були якісь відомі співаки?
Е, Конкурс е, був United Kids е, в Болгарії, та м, там були журі е, Влад Зеленський. М,
Місцеві, так розумію, виконавці, так, болгарські.
Так.
Зокрема, чого навчали тебе?
Е, сп- м, Співати добре, так.
А хто з тобою там був? Це були діти різного віку і звідки вони були? Були з України, наприклад?
Були з України, так, е, половина, та половина з Болгарії.
Твої враження все ж таки. Які емоції ти потім вже привезла по закінченню?
М, Мені там дуже сподобалося, е, та мені кажеться, що я дуже розкрилася тоді.
З вами працювали, навчали так чогось. Що навчали?
М, Навчали тому, що м, добре співати дуже, е, вони, х- е, вони хороші співаки.
Тобі давали якісь настанови на майбутнє?
Так.
Що казали?
Казали, що молодець, е, ч- е, чи треба ще там старатися, м, і що саме сподобалось, що не сподобалось, і все таке.
Також ти брала участь і в телевізійних проєктах в Україні, так? Що це були за проєкти, в яких містах і коли це відбувалося?
Так. Е, в Луцьку це було там м, дуже давно. Е, сп- м, сподобалося. М, Дуже класно.
Також я знаю, що ти брала участь «Зірковий дует», здається, так, програма.
Так.
Ти співала з Павлом Зібровим. Коли це було і як взагалі ти потрапила на цей проєкт?
Це теж інтернет. Е, е, прийшла, та м, враження таке, ну, було страшно, але коли заспівала, е, получала ць- е, від цього удовольствие.
Там також було зіркове журі, так?
Так.
Хто там, пам'ятаєш, був в журі?
М, Дуже.
Тобто все змішалося, дуже багато в тебе було таких фестивалів, трошки можна заплутатися, так?
Так.
Оці проєкти, дивись, якщо порівняти, на твою думку, ти можеш це сказати, і в Україні ти була на проєктах, і була за кордоном. Яка їхня відмінність?
М,
Як там навчають, як тут навчають? Чи все по-різному зовсім?
Все по-різному.
Наприклад, щось можеш згадати? Що ти навчилася тут основного і що там?
М, Тут е, співати так, а там прям дуже класно співають.
Також ти виступаєш на сцені. Я знаю, що ти виступала на День Незалежності України, так?
Так.
Що це був за виступ?
Це було в Києві, виступала пісня «Щасливі люди» е, на День Незалежності України.
Як ти туди потрапила?
М,
Тебе запросили чи, можливо, запросили?
е, Запросили мене.
Бачили тебе раніше, тому запросили, так розумію?
Так.
А що за пісня? Це тобі дали пісню, чи ти сама її запропонувала?
Сама її запропонувала.
А що в ній такого особливого?
Ну, це пісня така фестивальна. Е, клас.
А що відбувалося взагалі в той день? Це була така концертна програма, ти виконувала одну пісню. Як це було просто, щоб ми розуміли всю масштабність?
М, Це було дуже приємно, класно. М,
Ну, тобі сподобалось, так?
Так.
Ти відчула себе такою зіркою. Ці проєкти тобі допомагає мама знаходити, правильно?
Так.
Як це відбувається? Ви так, ти кажеш, мама, хочу поїхати, наприклад, на фестиваль за кордон або в різні міста України, і ви шукаєте, чи як це відбувається?
М, Ми шукаємо різні конкурси, или там самі вони знаходяться, либо приглашають мене.
Які з останніх фестивалей ти встигла відвідати? Ми самі розуміємо, у нас війна, у нас не все можна провести, зокрема, можливо, дистанційно якось долучалася.
В Болгарії конкурси, е, с- м, срібне жел- ж- е, срібне жерельце, е, всякі такі.
Зараз як важче все ж таки їздити, брати участь в фестивалях і конкурсах?
Так, важче.
В чому ця важкість? Їх стало менше, чи тому що у нас війна, можна сказати,
Тому що війна, е, нік- некоторі конкурси відміняють е, і не їдемо.
а вони були в тебе в планах, так розумію, заздалегідь.
Так.
Також я знаю, що ти випустила свою першу патріотичну пісню і навіть записала кліп. Розкажи про неї, це хто її писав? Це ти сама чи, можливо, з якоюсь своєю командою?
Це написали е, слова Марія Потєхіна і музику. Е,
Місцеві, так я розумію?
так, так.
Це вся команда складається з криворіжців, так?
Ні, це з Києва.
І з Києва є, виходить. Як писалася ця пісня і що в ній особисто, особливо, що вона, чим вона тобі подобається?
Просто подобається класна пісня, м, яка дуже хороша по фестивалю.
А про що в ній співається? Є такі особливі якісь моменти, які там ти хотіла донести все ж таки слухачам?
Про те, що, про те, що я мрію співати, Е, саме де мрію співати.
Ти зняла кліп навіть на неї.
Так.
Як встигла і хто знімав тобі, і як взагалі, якщо так зобразити цей кліп, як він виглядає?
Е, це був кліп, е, ну, масштабний, так е, м,
Де знімався? Де знімали цей кліп? В Кривому Розі чи, можливо, кудись виїжджали?
в Кривому Розі.
Саме в Кривому Розі. А де?
Так.
В яких локаціях?
Там, де квіти, там. М,
Тобто такий позитивний, можна сказати, кліп, це в межах міста саме, так було, ви шукали локації.
так. Так.
Хто тобі з цим допомагав? І хто взагалі подав ідею, а давай відзнімемо кліп?
Мама.
Мама. Мама, можна сказати, такий продюсер трошечки.
Так.
Яка атмосфера була під час зйомок і який кінцевий результат ти отримала?
Ну, ми знімали, та в кінці е, хо- дуже довго це знімається, в кінці е, отримали рез- результат.
Скільки знімали?
Где-то чотири часа.
Результатом ти задоволена, так я розумію?
Так.
Це такий перший твій кліп взагалі?
Ні, вже давно.
Тобто ти так активно все ж таки е, залучаєшся до мистецтва, до творчості в Кривому Розі і випускаєш свої кліпи, можна сказати.
Так.
Так. У тебе, я знаю, є власний ютуб-канал навіть. Розкажи про нього, чому ти його створила і скільки вже таких кліпів ти, ти туди завантажила.
Просто тому що, ну, на сценах різних е, к- кліпи викладаємо на канал. Е,
В Кривому Розі, можливо, знаєш когось, хто теж таке робить? От е, з виконавців твого віку. Можливо, є така в тебе спільнота.
ну, у мене мно- много таких друзів є.
І вони теж активно займаються творчістю.
Некоторые так, е, некоторые ні.
А якщо ти себе от порівняєш, ти активна, так я розумію, в цьому плані?
Ну так.
Зокрема, що викладаєш на ютуб канал? Лише пісні, і як ти його просуваєш в Кривому Розі?
Кавери, кавери різні, е, пісні вчу на сценах, е, кліпи.
А які все ж таки кавери робиш?
Ну, в комнаті е, включаю пісню і співаю.
А яких виконавців? Це якісь такі сучасні, можливо, у нас зараз дуже популярно саме такі патріотичні пісні, присвячені Україні, можливо, з останніх твоїх каверів є такі.
М,
Чи, можливо, плануєш? А кого б хотіла взагалі переспівати?
Не знаю даже.
Ну, можливо, так слухаєш, думаєш, так подобається.
Просто е, хочу бути собою.
У тебе вже є свій сформований стиль, і ти хочеш також з ним.
Так.
Дивися, є в тебе зараз якісь мрії? Щось ти плануєш, тому що, ми розуміємо, могло щось відкластися на потім, і ти планувала це.
М, Скоро там будемо колядки вчити м, та на коляда трибют.
М,
А твоя особиста мрія? Якою ти бачиш себе там через п'ять-десять років саме в музичній сфері і як ти бачиш розвиток?
Може, співачкою, так. М,
А де б ти ще хотіла побувати?
е, Саме місто яке?
На яких фестивалях, можливо, конкурсах, які от не збулися зараз ближчим часом?
Ну, хотілося б там е, в різні страни, в Ам- м, де-то там в Америці, там в Іспанії, що таке.
Зокрема, я знаю, що ти долучалася до фестивалю, який проходив в Америці, так?
Так.
Дистанційно це відбувалося, там ти особисто не була поки що.
Угу.
Що це був за фестиваль і що ти там виконувала?
Фестиваль е,
З якою піснею ти туди подавалася взагалі?
«Світ без війни».
«Світ без війни».
Так.
Це була україномовна пісня чи українська?
Українська.
І як оцінили її там, знаєш?
Сподобалось, говорять.
А хто там в журі був?
Не помню.
Тобто так оцінили, але написали, що сподобалось, так?
Американські. Так.
Ти якесь місце зайняла, чи просто це такий відбір був поки що?
Е, Відбір.
Відбір. Можливо, ти хочеш щось порадити е, діткам, які також займаються співами? Можливо, в тебе є якісь такі е, поради для них?
М, Бажаю, щоб вони йшли далі, е, долучалися свої мрії, і щоб вон- е, в них все виходило.
Це основне. А ти взагалі чим керуєшся в своїй творчості? Бувають ж такі взлети, бувають і падіння, бувають розчарування. Як ти себе підтримуєш, як тебе підтримує мама?
Говорите, що м, ще буде множество конкурсів, е, які я можу приймати і виграти.
І ти в це віриш, ти налаштована.
Так.
Я так розумію, ти бачиш себе відомою співачкою в майбутньому, правильно? Хочеш зайняти такий п'єдестал на українській сцені, можна сказати.
Так. Угу.
А з ким би хотіла ще виступити на сцені?
Там Солі Полякової, да.
З кимось таким відомим, можливо. Це, я розумію, зірка номер один для тебе, так розумію, ти на неї орієнтуєшся.
М. Так.
Так, і на цьому ми завершимо з тобою розмову. Дякую, що поділилася своїми планами, дякую, що розповіла, де ти була, і трошки поділилася порадами з дітками, які також хочуть долучитися до такої творчості, спробувати себе в співах.
М.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала восьмирічна співачка Елла Кривченко, яка за свій такий юний вік побувала на багатьох фестивалях та конкурсах, не лише в Україні, але за кордоном. Елла, зокрема, розпові... розказала нам, як це проходило, що зараз з творчістю в Кривому Розі і, зокрема, про що вона мріє. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.